Житель Маневич Юрій Петлюк ріже куплені у лісгоспі дрова, готується до опалювального сезону. Робить це з літа, аби деревина встигла просохнути. Тоді, каже, горітиме краще.
Береза, осика, там, ну такі мішані для котла твердого опалення. Обійшлося дві триста виписати. Ну і з привозкою ще треба тисячу. Ще є брикет, також брикет подорожав, став уже три тисячі тонна.
У Маневицькому лісництві заготовляють дрова різних порід, переважно листяних, розповідає лісничий Олександр Швець. Ціна не суттєво зросла, лише доставка через дороге пальне. Замовлень, каже, багато, ажіотаж зазвичай виникає взимку, тому запасатися потрібно вже.
Ми більше працювали для своїх пенсіонерів, для своїх потреб, а тепер вже ми більше даємо для населення. Попит у нас завжди був великий на дрова, це не тільки в цьому році. Настав воєнний період, всі, мабуть, більше застраховуються, більше стали люди йти, район не газифікований. От ми постачаємо і в лікарню нашу районну.
До опалювального сезону готуються луцькі котельні, де модернізують обладнання.
Ото є мережний насос, віловський новий, змонтований. Оце є підживлююча установка.
Майстер однієї з них Василь Олексюк показує обладнання, яке замінили цього літа на двох котлах.
Так, якщо котлові п'ятдесят чотири роки, значить і пальнику п'ятдесят чотири, а це вже нові сучасні. Встановлені нові пальники з новими клапанами, з новою газовою автоматикою. Вона спрацьовує на відсік газу при порушенні одного з параметрів.
В одному з дворів на проспекті Соборності робітники Луцьктепла замінюють зношені труби тепломережі на нові. Речник підприємства Антон Безносиков каже, що такі роботи в міжсезоння проводять на аварійних ділянках.
Міняли ділянку трубопроводу діаметром п'ятсот міліметрів і, власне, в процесі робіт виявили ще один витік сюди, який вже йде на будинки. У нас є чотири бригади, які постійно зайняті.
У луцьких багатоповерхівках робітники встановлюють загальнобудинкові лічильники тепла.
О, отак він має стояти. О. Ми встановили вже п'ятдесят два теплових лічильника, а ще лишилось двадцять. Буде все передаватися, не треба ходити, знімати показники. На кожен лічильник встановлюється модем, який передає на комп'ютер ці дані.
Керівник комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський говорить, на наступний опалювальний сезон постачальник виділив на десять відсотків менше газу, ніж було торік. Каже, через це будуть економити.
На об'єми спожитого газу впливає не тільки те, що модернізував, встановив ефективніше, замінив, а температура навколишнього середовища. То ми налаштовані забезпечити помешкання лучан нормативну температуру. А як воно буде складуватись, будемо дивитися по обставинах, які у нас можуть чекати.
У Луцьку сорок п'ять котелень, дві твердопаливні, решта працює на газі. Аби менше використовувати паливо, у багатоквартирних будинках завершують встановлення індивідуальних теплових пунктів.
Це ті Т П, які входили в триста тридцять, передбачені контрактом з Євробанком за кошти грантодавців. Вже вони всі будуть встановлені. Вони дадуть і економію в квартирах, можливість регулювання даного потоку тепла. Ну, відповідно, якщо економія буде в квартирах, то економія буде на котельні.
Керівник магазину, що спеціалізується на тепловому обладнанні, Андрій Слюсарчук каже, електричні обігрівачі покупці розкупили.
Все те, що було дешеве і не китайське таке ширпотреб, все продано. Логістика помінялась, нема практично звідки завозити.
Розповідає, у своїх оселях люди намагаються встановити кілька джерел теплопостачання одночасно. Паралельно з газовими, на які зберігається попит, встановлюють електричні та твердопаливні котли.
Це маленький котел. Дрова, рядом можна повісити електричний котел, і в принципі вночі, якщо є тариф, включаєте електрокотел, вдень можна підтримувати дровами. Плюс люди міняють старі ці газові котли на нового зразка.
Цього року в продажі з'явились опалювально-варочні печі. Зі слів Андрія Слюсарчука, вони набирають популярності і можуть стати надійним джерелом тепла цієї зими для приватних будинків.
Чавунна конструкція, всередині виложений шамот, де горять дрова, і отут ще є варочна поверхня. Приблизно двадцять-тридцять квадратних метрів площі опалює і тримає тепло до п'яти годин після того, як дрова догоріли.
На час дії воєнного стану житлово-комунальні послуги не здорожчають. Відповідний мораторій наклала Верховна Рада. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.